Що пішли до суду, у нас такі резонансні там, що телефонували.
Сказати ще все в порядку.
Так.
Значить, перше, я хочу вас проінформувати про стан злочинності за 9 місяців поточного року. У нашій області зареєстровано 5002 злочини, що на 6,1% менше проти аналогічного періоду минулого року. Це коли було 5329 злочинів. Значить, що радує, те, що на 0,5% зменшилась у нас злочинність серед неповнолітніх. Це говорить про те, що лише що заслуга в цьому велика працівників правоохоронних органів, були прийняті міри і органами місцевого самоврядування. Ви знаєте, на сесіях міських рад, районних рад були прийняті рішення щодо обмеження торгівлі алкогольними напоями від 22 годин до 10 годин ранку чи до 11. Всі прислухалися до цього за виключенням нашої міської ради. Нами повторно разом спільно із начальником МВС направлено листа з проханням, точніше не з проханням, з вимогою на черговій сесії розглянути це питання. Я думаю, що якщо депутати міської ради хочуть, щоб у нас злочинність серед неповнолітніх була менша, а зменшення пройшло за рахунок сільських районів. У місті як є велика злочинність неповнолітніх, ріст серед неповнолітніх, так вона і залишається. Через те я через засоби масової інформації звертаюся до всіх депутатів міської ради з проханням на черговій сесії прийняти рішення щодо обмеження торгівлі алкогольними напоями з 22 годин до 11 годин ранку. Це, да. І щодо у нас загальної злочинності, де пройшов ріст, де зменшення. Значить, скоєно 12 вбивств проти 11 за аналогічний період минулого року. Це збільшення. Крадіжки колективного майна 224 проти 154.
Незаконне зберігання зброї 102 проти 97. Підробка документів 302 проти 292. Наркоманія збільшилася 496 проти 435. На рівні залишається нанесення тяжких тілесних ушкоджень 26 проти, аналогічний період також 26. Ще велика кількість розбоїв, хоча зменшення невелике, але 24. Та інших тяжких і нетяжких злочинів. Це коротко про загальну злочинність. Щодо, я думаю, зацікавлять такі резонансні справи. Ну, перше, я почну із те, що був замах на життя головного тренера Буковини Зайця Вадима. На даний час досудове слідство проводиться управлінням внутрішніх справ. Вони, я лише одне можу сказати, що вони проводять всі необхідні слідчо-оперативні заходи щодо встановлення особи, яка скоїла злочин. І я надіюсь, що вказана особа буде встановлена, оскільки там самі досвідчені працівники працюють над цим резонансним злочином. Справа Ринжука. Ви знаєте, що направлена до суду. Мною направлено до апеляційного суду для визначення підсудності, і рішенням апеляційного суду вона направлена для розгляду по суті до Шевченківського районного суду. Ще розгляд не призначений на даний час. Як і раніше я вказував, що захищають Ринжука 4 адвокати. Він обвинувачується за статтями, за частиною 4 статті 368, 15, статтями 15 частини 3 статті 368, частиною 2 100, тобто 364. Це перше одержання хабара, друге зловживання службовим становищем. Хочу сказати, що найбільша міра покарання – це за частиною 4 статті 368 згідно диспозиції статті передбачає від 8 до 12 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати чи займати певної діяльності до 3 років конфіскації майна.
Значить, я читав за справу Бойчука і постійно щодня спілкуюся із державним, ну, коли в той день, коли проходить судове слідство, із державним обвинувачем. Знаю, які хто покази дає. Я хочу сказати одне, що я розумію позицію адвокатів, що вони не вважають це, що він перевищив службові повноваження, і що це було не катування, а тільки лише нанесення тілесних ушкоджень. На мою думку, все-таки, ще будемо ми свою позицію, ну, буде, як кажуть, з'ясовувати державний обвинувач, яка позиція прокуратури буде. Ну, я думаю, що всі потерпілі, впевнений, і на досудовому слідстві було, що всі потерпілі сприймали його не як рядового Бойчука, а як голову районної державної адміністрації. Через те наша позиція прокуратури і в подальшому буде жорстка, але відповідно до вимог чинного законодавства. Постійно на контролі розгляд цієї справи знаходиться. Однак, ви знаєте, останнє слово за судом. Стосовно справи Пишної. Ну, за статтями направлено до суду частини 5 191, 209 частини 2, 364 частини 1, 358 частини 2, 3. Це розкрадання майна шляхом зловживання, легалізація незаконно добутого майна і зловживання і підробка документів. Справа розглядається 1 травневому, буде розглядатися в суді. Попередній розгляд призначений на 25 жовтня поточного року. По заробітній платі, як я хочу зупинитися, от по одному із підприємств ми порушили кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого статтею 175 Кримінального кодексу України. Я подивився там коментарі, я і коментарі завжди читаю. Дивлюся, що написано: пане Коваль, ви перевірте підприємство ШРЕБ 15, кажу це.
Да, перевірили, ви знаєте, дійсно підтвердилося, була значна заборгованість, близько 50 тисяч по заробітній платі. На даний час заборгованість ліквідована. Так що я вдячний і засобам масової інформації за інформацію, ну а працівникам прокуратури, які районної зреагували на це швидко, що ми людям хоч чуть-чуть, ну, десь в чому допомогли. По новоселицьких міліціонерах, які одержали хабар в сумі 1000 євро, справа, їм обрана міра запобіжного, вину свою вони повністю визнали, в чому розкаються. До 1 листопада справа буде направлена до суду для розгляду по суті. Щодо колишнього голови Герцаївської райдержадміністрації Кіцина, він був засудженим районним судом до 3,5 років позбавлення волі, однак апеляційним судом від 22 вересня міра покарання зменшення до 2 років 6 місяців обмеження волі. <coughs> Позиція прокуратури не така, як у суду, і ми не згідні з прийнятим рішенням апеляційного суду, то через те до Вищого <coughs> спеціалізованого суду України готується касаційна скарга на необґрунтовано, на нашу думку, необґрунтовано, на нашу думку, прийняте рішення апеляційним судом області. Це так коротко.
По Якубовському. По Якубовському. По Якубовському.
Да, по Якубовському. Значить, по Якубовському всі допитані свідки, потерпілі по даній справі, в тому числі і голова обласної державної адміністрації. Єдине, в чому проблема ми не можемо направити до суду, це ще не завершилась фоноскопічна експертиза по записах, де, щоб узнати, чи його голос, чи не його голос. Думаю, так як обіцяють фахівці, на протязі 2 тижнів буде завершено фоноскопічна експертиза, і потім справа буде обов'язково направлена до суду для розгляду по суті. Все лише з фоноскопічною. Да.
Якщо можна, я повернуся до справи Бойчука. Пане Петре, все-таки виникає запитання, чому головна фігурант цієї справи досі перебуває на свободі про підписку про невиїзд? Адже відомо, що він все-таки впливає на слідство. По останній інформації, яка прозвучала із залу суду, троє з чотирьох потерпілих фактично відмовляються від своїх показів. Невже це не свідчить про те, що є опосередкований вплив цієї людини на сам процес, і не тільки судовий, але й досудовий, який був і так далі. З чим це пов'язано?
Наскільки вони Йому, ну, зміна в чому? Вони не дуже змінили свої покази. Єдине, що вони сказали, що вони претензій до його не мають. Да. Ну, претензії це вони не мають, а ми претензії маємо. Прокуратура має, через те буде підтримувати державне обвинувачення на належному рівні.
А прокуратури, ну, не виникають якісь підозри, що спочатку потерпілі чітко заявляли про те, що їх катували і били, причому називалися конкретні факти і підтверджено всіма експертизами, а тепер вони в темноті не бачили, хто бив, що це взагалі.
Ви знаєте, коли в мене виникали ці підозри, я тих осіб, за виключенням, прийняв рішення затримання, в подальшому через суд вони були заарештовані, хто впливав.
Да.
Ну, у зв'язку з станом здоров'я, ви знаєте, прийнято. А зараз ми вирішуємо інші питання, які будуть, я думаю, в деякій мірі будуть прийняті міри що до того, щоб не було тиску на потерпілих.
Справа в тому, що ця справа, як ви знаєте, перебуває на контролі громадськості всієї України і засобів масової інформації.
Знаю.
Ви виступали в програмі «Шустер Лайв», теж давали обіцянки і дуже жорстко разом із головою адміністрації оцінили цю справу, порівнявши її майже з справою Лозинського.
Так.
Розумієте, тепер, напевно, справа честі прокуратури довести її до логічного завершення. Тому що багато хто говорить, що ця справа просто розсипається на очах. Чи ви можете про це сказати чи ні?
Все. Мені не кажеться, що розсипається. Я знаю, що винні понесуть покарання. В цьому я впевнений. Яке слово за судом? Ну те, що понесуть, в тому числі й Бойчук.
Дочекаємося.
Я.
Так.
Вибачте.
Все, дякуємо, да? Все, дякуємо всім. А, ще Буковина.
Петро Андрійович, а ви хотіли, ви згадали сьогодні справу по Кондрюку.
По Кондрику.
Як?
Да.
Да.
Зараз проводиться досудове слідство, знову ж таки, працівниками органів внутрішніх справ.
На роботу.
Досудове слідство.
Він працює, виходить на роботу, да, він.
Ні, міністру юстиції направлено, винесена постанова слідчим про відсторонення його від посади і направлена на ім'я Лавриновича.